Всім привіт! І це друга частина того, як ми будемо з Велику Британію захоплювати весь світ. Коротше, капітулюємо країни, які ще лишились після війни з Америкою. І ще можна об'явити буде війну Італії, але поки оправдуємо цель війни, бажано подолати дефіцит мінус 253 тисячі винтовок. Ну то ладно. Об'являємо війну Італії і робимо висадку під Рим. Все, коли висадилися, з'єднуємо наші фронта і робимо котли, щоб італіянець там сильно не рипався. На цьому моменті взяли фокус Федеративної імперії і фактично націоналізували всі наші території. І тут сталося то, чого я найбільше боявся за це проходження. Третій рейх пригласив Італію в ОС. І все, я думав, на цьому можна закінчити наше проходження, але ні, поки що мені Третій рейх не об'явив війну. І я почав максимально швидко пробувати капітулювати Італію, як дівчинка на відео.
Молодець, все, зупинися! Соня, сцеплення, тормоз! Соня!
Добре ніби. Але ні, Рейх об'явив нам війну в останній день нашої війни з Італією. І тут почалась сама швидка мобілізація за всю історію Великобританії, і всю війну я просто пробував зрозуміти геніальність плану Вермахту лишати по одній-дві дивізії на провінцію і не атакувати. Ну то ладно, і по суті весь рейх капнув із-за одного виступу, який він був не закрив. По дорозі ще пачці країн об'явили війну, і так капітулюють, коли капне рейх, ну то ладно. Рейх капнув, забираємо всі території і дожимаємо ще країни, які не капнули, разом з Рейхом. Посилаємо Колобка в СССР і робимо наші перші танки. І тут Ефіопія подумала, що у нас сверхдержава, і прийшлося устраняти це недорозуміння, але їхня армія на момент війни з нами виглядала приблизно так. Війною. І ефіопське недорозуміння теж. Робимо наші перші істребітелі. І штурмовики теж можна покласти. Розширяємо армію, кидаємо десь 30 дивізій на Колумбію. Поки будемо воювати з Совком, заберемо ці, точніше, бомжи країни.
Все, СССР подумав, що він сверхдержава, і кинув нам ультиматум, бо Сталіну було мало чисток. І, коротше, все, він почав атакувати. Подумав я, що це easy війна, того що зараз СССР не розкачаний. Ну це я тільки так подумав. Спочатку ми об'являли війни різним бомжи країнам, просувалися на фронті, щось робили. Але коли ми взяли Москву, фактично весь наступ зупинився, і далі наступати було неможливо. Я тут подумав, якщо я буду робити котли, то може щось і справиться, але ні. Поки не зробилась третя колаба, то СССР не капав. І за цього ми в ньому набагато довше застряли, чим планували. Ну і все, і далі ще капітулюємо бомжі країни, які теж лишились там. Що у нас теж зайняло пару років. Дожимаємо остатки норвежців в монгольських степях, і нам іще Японія об'явила війну, що потім зіграє свою роль. Робимо висадку в Чилі, ще попутно об'являємо війну Аргентині, щоб розширити наш плацдарм для наступу. І об'являємо війну ще ряду бомжі країн і готуємося до війни зі Швецією. Тож їм об'явимо війну, потім бо нам треба буде їхня сталь. Ну і все. І можемо дивитися шедевру нарізочку, яку я зробив.
Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова вільна велика країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І тепер надію батьків на державу ми маємо право. Ми маємо право. Україно, ти належиш мені, Україно. Через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде моя Україна. Нам не байдужа доля держави, на то в нас є власні підстави. Скільки можна жити в багні, все це так набридло мені. Україно, ти ненька єдина, Україно для мене єдина. Всюди бачим за неба та крах, воля то є наш єдиний шлях. Ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде моя Україна, Україно. Ти належиш мені, Україно. Через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде моя Україна.
Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде моя Україна. Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова вільна велика країна, що собі повернула свободу.
Ну і, на жаль, на цьому моменті я маю просто констатувати факт того, що при висадці в Японію я поняв, що вона дуже сильна. І за того, що ми застряли в СССР занадто довго, і вона дозволила собі капнути Китай, що є грубочайшою помилкою. І я здав найзаселеніші території Індії і Африку, із-за якої ми не можемо тепер робити авіацію, бо в нас немає резини. І тепер, скільки би я висадок не робив навіть поза кадром, Японія надзвичайно сильно окопалась і розгорнула десь 300 дивізій на острові. І без того, щоб перетворити її на ядерний пепел, тут ніяк. Ну це вже в наступній частині. Все, всім дякую, коротше.